Philips OneBlade оригінал. Це спеціальний Philips для гоління інтимної зони, для гоління ніг, для гоління під пахвами, тобто для всього тіла. Підходить для гоління і чоловіків, і жінок, тобто це унісекс, ось тут навіть заявлено це на упаковці, білий корпус, дуже зручний, компактний корпус, він як, ну, мені така асоціація, як щітка для е, очищення зубів. І тож білий колір. Давайте подивимося голівку. Значить, дрібний, дуже дрібний зуб, і бачите, на кінцях заокруглення, тобто вони не колять, вони не роблять ніяких ні подразнень, дуже буде комфортно і саме головне безпечне гоління. І також оця, бачите, біла накладка, це спеціальний захист для того, щоб по бокам не кололо, тобто йде заокруглення по бокам, і посередині оця полоска також допомагає від подразнень шкіри. Ось такий пристрій наявності, працює тридцять хвилин від акумулятора, голівка, до речі, рухома. І також в комплект іде це насадка на три міліметри, захисна, захисний ковпак, кабель ю ес бі, а це пілінгова рукавиця. Також вона йде в комплект до е, пристрою. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на нашому сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Тому кому потрібно, замовляйте.